Да, підійшли до мене, я
Вирішивши продати автомобіль, двадцятидворічний мешканець Шишацького району і гадки не мав, чим це може для нього обернутися. Покупець знайшовся швидко, домовилися про зустріч. На вказаному місці власника автомобіля вже чекали двоє чоловіків.
Вони сказали, що машина їм понравилась, ми її купляємо. І каже, що давай, типа, проїдемося ж. Я завів машину, почав розвертатися. Один ухопив ззаді, а один підставив пістолета.
А далі все було як у голлівудських фільмах. Руки водія пристебнули кайданками, надягли на очі пов'язку і помістили до багажного відділення автомобіля.
Передали мені руки, після чого я пішов туди, до угла. Вони мене зустріли, наділи наручники, опять пов'язку.
Чоловіки забрали у потерпілого всі документи на машину і мобільний телефон. За свій порятунок потерпілий мав заплатити п'ятдесят тисяч гривень. Таких грошей у нього не було.
Підійшли до мене, я вони обдивились, відкрили капот.
Тоді двоє невідомих змусили його зателефонувати своїй знайомій односельчанці та попросити грошей у борг. Отримавши від хлопця п'ятнадцять тисяч, чоловіки відпустили його, проте погрожували, щоб про цю історію ніхто не знав. Залишившись без грошей та автомобіля, потерпілий не мав іншого вибору, як прийти до міліції. За деякий час правоохоронцям вдалося встановити особи людей, які напали на хлопця.
Были проведены обыски. Значит, по месту жительства подозреваемых в совершении данных преступлений были изъяты денежные средства двенадцать тысяч гривен, а также, получается, пистолет Макарова и наручники.
За фактом вчинення нападу з метою незаконного заволодіння транспортним засобом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Крім того, розпочаті кримінальні провадження і за вимагання та незаконне позбавлення волі або викрадання людини.